Це все, що залишилось після потопу. Ну, як бачите, стіна вже пішла, мабуть, скоро зовсім рухне. Що тут є, ми не бачимо, бо все завалено. Нам нарахували 421 тисячу збитків. Сказали, що це тільки за ремонт. Техніка, меблі – це наші проблеми. Це було ще в червні того року. Досі ми нічого не отримали, бо сказали, Херсон – зона бойових дій, і коли отримуємо, ми не знаємо. Жити тут, як бачите, неможливо. Від місцевого бюджету ми нічого не отримали, тож теж повинні були 5 тисяч дати, нам не дали. І оцю виплату, що вони нарахували, теж нічого не дали. Зараз я посмотрю, що в машині.